Моє вітання, carcaresb. Значить, в цьому відеоролику хочу продемонструвати, як застосувати ось цей дует Ceramic Greens Coat і Ceramic Waterless Detail. Наочно показати, як це все зробити і який результат можна досягнути цими продуктами. Значить, маємо ось такий субарик чорного кольору. Ми його помили вже в дві фази, тобто на ньому немає ніякого покриття. Видно, що є водяна плівка. Зараз ми будемо наносити Ceramic Greens Coat в першу чергу на мокрий автомобіль. Він дасть максимальну гідрофобу і дасть максимальний захист. Після нього нанесемо Ceramic Waterless Detail. Він надасть максимального блиску, притемнить легенький, скажімо так, примаскує легенькі подряпинки ефектом свого притемнення, плюс дасть круту гладкість. Зараз ми все продемонструємо, як це все діло зробити. Так, першим нашим етапом буде Ceramic Greens Coat. Наносимо після двохфазової мийки на мокрий автомобіль. Беремо мікрофібру, пропшикуємо на елемент і розполіровуємо мікрофіброю для рівномірного нанесення, щоб не було ніяких розводів, плям і плюс був максимально класний гідрофоб. І так по елементу наносити на весь автомобіль, розполіровуючи мікрофібру. Після цього, коли ви нанесете на весь автомобіль, збиваєте водою. На вікна не наносимо. Ось таким чином він наноситься. Наносимо капот і на всі решта ділянок. Так, закінчили ми наносити наш Ceramic Greens Coat. Тепер приступаємо до змивання його водою. Ось такий гідрофобний ефект надає наш Ceramic Greens Coat.
Так, після того, як ми збили наш Ceramic Greens Coat, ми отримали гідрофобну поверхню. І тепер зразу на оцей гідрофобний кузов, тобто на гідрофобну цю поверхню в капельках, можна на мокро наносити наш Ceramic Waterless Detail. Також його можна і на суху наносити, тобто витерти ці всі краплі і тоді по елементу наносити. Зараз ми продемонструємо, як зробити це на мокру поверхню, пришвидшити сушку, але досягнути все рівно хорошого результату. Отак пропшикали. Можна зразу на весь автомобіль, якщо прохолодно. Якщо ні, то берете по елементу. І берете рушничок. І це все діло ось таким чином сушите і розполіровуєте кузов. Так, гарно, легесенько все прибирається, без розводів, без нічого. Також хочу наголосити, що Ceramic Waterless Detail можна наносити і на вікна, і на кузов, і на будь-яку частину автомобіля. На відміну від Ceramic Greens Coat. Пропшикали, взяли мікрофібру, рушничок. І це все гарненько просушуєте. Ніяких розводів. Дуже класний, насичений буде у вас колір. Навіть на відносно не новому автомобілі ви доб'єтесь прекрасних результатів. Закінчимо, покажу вам повністю результат, як буде виглядати машинка. Ось це. Якого результату ці два продукти вам доведуть. Ось так все по елементу гарно, бистренько, без всяких розводів. Прибираєте і отримаєте крутейшу насичену поверхню, захищену з блиском. Зараз покажемо кінцевий результат. Так, тепер показуємо кінцевий результат. Ось така у нас тепер машинка получилась. Хоч вона і старенька, але вигляд в неї бомбезний. Так що застосовуйте наші засоби на будь-який автомобіль, в незалежності від його віку, ви отримаєте ось такий от крутий результат. Машина ця, напевно, ніколи не бачила поліровки.
Але виглядає вона просто шикарно. Ось так працюють наші цих два засоби.